Так, всім привіт! Прийшли ми до батьків і заодно відосик зняти про горіхи. Олександру Новохатському від Петі привіт. <laughs> Про горіхи. Це старий горіх. У нас тут стоїть. А ось горіх. Тоді там ось горіхи пішли. По цій стороні ось його. Там горішок, там горішок. Там і там за кирпичами є, і тут. Коротше, і тут. То ці горіхи посадив Петька 20 років назад, а вони тільки допірочку почали родити років 2 назад. Ну, небагато. По ідеї гарний горіх. Ну, здоровий, здоровий такий, класний, непоганий. На слідуючу осінь покажемо. От, так. Бо батьки <laughs> жаба задушила, що на рівній площі <laughs> Новохацький посадив горіхи. Да, ми отут хоче показати, що ми тут не на рівній площі, тут ну, нереально його довести до ума. Так ми садимо в таких місцях, де щоб можна було не займати рівну площі, щоб можна було на рівній площі щось садити. Гавчики. <laughs> Як завжди з нами. А ось цей горіх. І ось молоденький. Пішли, то це вже батьки ось пересадили, як перейшли сюди в цю хату. Так що <laughs> такий сюжетик. Привіт від Петі Новохаті. <laughs> Стоїть заді мене улибається, сам не хоче, а мене оце. Ну, того горіха ми будемо обирати, тому що він вже старий і, коротше, щоб він не заважав комбайну заїжджати. Коротше, такі справи. Всім пока-пока.
На поле.
Чого? Що ще маєш сказати?
Ну ладно.
Так що всім пока-пока. Да? Пока-пока махаєш? <laughs> Пока-пока, стрибунці. <laughs>